Доброго здоров'я! Сьогодні ми знову пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде зв'язана з Різдвом. Ця гра буде про якісь, я так і не зрозумів, чи німецькі, чи американські міфи, типу, зв'язані із Різдвом. Будуть якісь монстри сьогодні тут. Ця гра називається Мері Лвіт, що ніяк не перекладається, бо це ім'я цього якраз якогось демона. Демона? Так? Е, різдвяного. Я думаю, ми вже в процесі дізнаємось, що це за демон такий. До речі, хотів вам нагадати, що в мене є мій Telegram-канальчик, є мій Twitch, посилання на них завжди є в описі. Там я на Twitch стрімлю, в Telegram щось розказую, тому підписуйтесь. І давайте вже тоді починати дивитись, що це за гра. На менюшці ми що бачимо? Якийсь темний ліс. І ось, напевно, стоїть якраз оця штука, яку ми маємо боятись. Е, я поки не можу розібратися, що це таке, але ж то щось високе, з довгими руками, і у нього щось світиться. Це, це два ока світяться, чи що, сині? Не, там поки нічого не зрозуміло, тому натискаю play. О, вже страшно. Я кажу, ох, нарешті, остання коробка вже всередині. Чому це завжди відчувається, е, наче ти маєш більше речей, коли ти переїжджаєш? Я клянусь, що я не мав стільки всього, коли я починав запаковуватись. Е, переїжджання це так виснажує. Якщо носіння всіх цих коробок тебе не вбиває, то тоді безпорядок точно вб'є. Уже дуже пізно, я повністю виснажений і, якщо чесно, я заслуговую на перерву. Я просто буду ігнорувати весь хаос, зроблю собі трошки попкорна і увімкну якийсь різдвяний фільм. О, який це бардак. Все дуже е, акуратно складене коробочки в куточку. Я не знаю, якщо оце бардак для головного героя. Не, ну і ще пару коробок, і ще. Ну це розібрати усе можна. Якщо це бардак для нього, дуже добре, що він мою кімнату не бачив. Тут зачинено, можливо, власник десь тут залишив ключі. Але щоб вони це замикали взагалі. Вообще, вообще. Чого б їм це замикати? Що це, запальничка якась? Хоча, знаєте, все-таки реально щось дуже, дуже забагато речей тут. Так, ванна, оце... Що це таке? Це, можливо, щоб рушники, типу, на нього вішать. Е, взагалі не маю розуміння. Е, я бачив відбій повітряної тривоги. Дякую. Мені здається, що в минулій грі ми бачили абсолютно таку саму кирпичину брудного одягу. Це, типу, зараз модно так? Настільки довго не прать е, одяг, щоб він в кирпичину аж спресувався. Ну, добре, добре. Я, може, трошки відстаю від трендів. Так, я забув, що нам треба зробити. Нам треба піти взяти попкорна. Е, ти можеш брати речі, використовуючи номера на своїй клавіатурі. Ага. Відкрити, поставити.
О, як класно, тільки ж. А тарілка ж пуста була. Це у нас тарілка просто взривається? Ну, нехай. Якщо так задумано, в мене питань ніяких немає. Стоп, так а реально, а де ти стільки речей понабирав? В кожній кімнаті стоїть по горі е, коробок. О, попкорн. Цей попкорн виглядає як тарілка тирси. Хтось просто дерева настругав мені в тарілку. Ну, нехай. Ох, щас як фільм. Подивимося. Ні, ну, кстати, кстати, тут прикольно. Затишно. Тут стає холодно вже. Мені треба розпалити е- багаття. Я думаю, що я залишив запальничку в своїй кімнаті. А я можу вийти? Зачинено. Хто мене зачинив у цій хаті? Типу, купив хату, значить, з неї тепер не виходь. Правильно? Що у нас за двором? Мені цікаво глянуть. Ходу нічого. Не за двором, в дворі. За хатою я мав на увазі. А дрова у нас є, чи ми речами своїми тут щас? Мені треба запальничка. А, тю я забув. Що її треба так брати. Що це таке? Дивіться, які класні технології. Навіть не треба нічого. Це, походу, на газу воно працює, чи що? Там у нас щось стоїть, мені здається. Стоп. Як воно працює? Ага. Треба нажати просто. Це ялинка, напевно. Так, ну добре, якщо воно горить, вмикаємо телек. Ура! А коли буде Happy New Year, Christmas? Дивіться, який класний новорічний фільм. Попкорн. Можу взяти? Нікого дома нема. Ви чуєте? Вони якось не дуже дружелюбно співають. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хтось стукає в двері. Мені треба піти і перевірити, що то таке. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. М. Ну ладно. Так, я сидю ночі. Мені хтось стукає у двері. Що може піти не так, я не знаю. Що відбувається? Я вам можу чимось допомогти? Я маю щось зробити? О, стоп! Ти куди побіг? Ніфіга себе, він краде у мене щось!
Шо, шо, шо? Повернись назад. Вони вкрали мою їжу? Можливо, це якась новорічна традиція, про яку я не знаю. Чи, чи різдвяна. Ого! Я занадто виснажений, щоб бігти за ними. Мені треба піти поспати. Я продовжу розпаковуватись завтра. Я цього взагалі не очікував! Забіг з холодильника, щось украв у мене. Дуже цікаві традиції. Ну, нехай. А хата у нас не загориться через оцей... Е, як його? Через камін. Чого я не тут сплю? Тут же ж ліжка більше. Зачинено. Так, ну дивіться, якби це була моя хата, я б спав би тут. А отут зробив би офіс. Тут і так уже стіл стоїть. Добре, лягаємо спать. Їсти у нас нема чого, ми залишаємось голодні. Стоп. Стоп, а що, що відбувається? Що? Опять вони! У мене вже нема їжі, алло! Щас у вікно будуть заглядати. Ні? Да! Ого! А це, це не похоже на тих людей, хто минулого разу приходив. А ми лежим, нам вообще все равно. Ну все, перестав співати, лягай спать дальше. А він так і зробив. Що? Чи ні? Вони повернулись назад? Що їм треба цього разу? Я маю сказати їм, щоб вони валили звідси. Фух, ця штука щас буде в мене в хаті. На кухні ж, звісно. Чи ні? Так, чекайте, давайте подивимось. Чи у нас все чисто? Е, а він знає, що я на нього дивлюсь. Що робить люди? Що ти вообще таке? І чого в нього синій вогонь з рота летить? Нехай. Нехай. Що ти мені скажеш? Ти знову? Що ти хочеш? Е, тобі не вистачило того, що ти вкрав мою їжу раніше? Слухай, я не знаю, що це за прикол чи що, але я не буду гратися з тобою. Вали отсюда, з мого ганку. Зря ти це сказав. Ого.
О, що сталося? Куди вони пішли? Куди світло ділося? І чого тут так холодно стало? Мені треба моя запальничка, щоб краще бачити. Шо? Лід заблокував двері, я не можу вибратись. А, ти що, скритний дуже? Я бачу, як твоя тінь рухається. Чуєш? Що ти хочеш? Фу. Воно у мене десь в хаті сидить. Так? Я маю його ганять по хаті? Отут. О! Ого, що? Угу! Вікно розбили. А хто платить за нього буде, алло? Я, звісно, розумію, ви типа демони якісь страшні, але... Ну, портить то мою хату нову не треба. Тут нікого. Я не поняв. Де ти є? У мене очі замерзають. Залізь під одіяло, по... погрійся. Що? Дос, гені, дім, сініо, нац, аріан, ів. Ем... Мені здається, що тут щось можна прочитати, але я не шарю мови оці. Може, це просто англійська перекручена якась. І мені чогось здається, що воно так і є, але я не, не можу поняти, що це таке. Ну добре. Яка нам різниця? Ключ? Це ключ від цієї кімнати! О. Закрий за собою. Коли Марі Львіт співає біля твоїх дверей, це значить, що вони прийшли хавать і пить вино. Е, щоб зайти, вони будуть співати свою пісню. І вони е, заберуть твою душу перед тим, як вже стане занадто пізно. Що? Але якщо ти хочеш, щоб вони повернулись назад, е, е, відповідай цим словам без... А, не без ритму. Дай своєму голосу бути сильним. Твоя мелодія, типу, правильна, коротше, класна. Щоб відправити їх отсюда, це все, що ти можеш зробити і маєш зробити. Якщо вони е, зайшли в твою хату, То три приховані папірці зроблять це чистим. Не чистим, видним, явним. Е, буде, коротше, якась підказка, щоб ти до їхнього привидного тону підлаштувався, або е, твоя віра буде дуже скоро закрита. Тобі треба приєднатися до їхніх співанок, тоді Маріл, Маріл Віт зникне. Але тільки до наступного Різдва, е, коли вони знову повернуться, щоб вкрасти твою душу. Пісня? Це те, чого воно хоче. Мені треба знайти листочки. І разом співати. У, гуляй. Василько. Осна чавн нігенат. Добре. У мене є вже три листочка. Мені треба ще два десь знайти. Ага. Стоп. Я сказав, в мене є три листочка, треба знайти ще два. Ні, в мене вже є два, треба знайти ще один. Чого ти співаєш? Тебе навіть класно не, не класно виходить. Я взагалі тебе слухати не хочу. Поняв? Демон. Я знаю, в мікрохвильовці, дивіться. О, ні. Він мою мікрохвильовку вкрав. Що? Вел Діма. Діма. Хто такий Діма? Фу. Ну. Добре. А ну іди сюди, зараз будемо співати. Чуєш? Я тебе переспіваю. Натискай правильні кнопки. Такт. А. Д. Space. S. V. W. W. Я лучше тебе співаю. Space. Q. W. D. W. А. Це ж вообще просто. S. W. Ш. Ш. Е. У, стоп. W. Я, я виграв? Я тільки два рази помилився, я думаю, це нормально. Мені можна, типу, пробачить. Воно звалило. Двері закрий, холод запускаєш. Я що, зря топив. До наступного Різдва. О, це, що, що це за погроза? Я не поняв. Все, я в безпеці, ура! Гра зроблена дре... Дредлумом.
Дякую за гру. Гра прикольна була. Тільки я так і не дуже поняв, що це за демон. Він, типу, змушує мене співати, щоб він не вкрав мою душу. Ну, це ще не найгірше, що може змусити тебе робити демон, щоб він не вкрав твою душу. Що я вам можу сказати про цю гру? Мені ця гра сподобалась, вона... Я навіть не знаю, як це сказати. Незвичайна. Було в деяких моментах страшнувато, але, знаєте, в основному не сильно було страшно. Але така атмосфера трошки різдвяна, якби ще гірлянди порозвішувати там по цій хаті, було б вообще шикарно. Е, так мені гра сподобалась. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто шаре, що це за Меріл Віт. Хоча тут в ігрі і так уже розказали, це демон, який краде душі, любить співати. Але, да, було б цікаво дізнатися, що це таке. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди, так само, як і на мій Twitch. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!